Обговорення майбутнього меморіалу та творча майстерка. Рідні полеглих воїнів провели зустріч. вісімнадцятого серпня основною темою обговорення став майбутній меморіальний комплекс. Його бачать у вигляді скверу з рослинами та символічними пам'ятками російсько-української війни.
В першу чергу ми б хотіли би, і це ми обговорювали і раніше, щоб була інтерактивна панель, на якій будуть портрети та інформація загиблих героїв з можливістю кожної людини підійти на інтерактивному екрані, подивитися про того, про ту людину, про яку він вважає за потрібним. Тобто зайти на певний сайт і подивитися ту інформацію про героя, конкретного героя. Крім того, хотілося б, щоб були ку ар-коди на щитах, щити відповідно до того проєкту, який на даний момент обговорюється, будуть розміщені навколо стели, на флагштоках, біля флагштоків. Чому щити? Тому що в українська традиція говорять навіть не загиблий, а на щиті. Тому імена героїв ми б хотіли би, щоб були прописані на щитах символічних і біля кожного імені, щоб були окремі ку ар-коди, через які можна буде перейти на сторінки загиблих героїв, де буде в мультимедійному форматі розміщена інформація про не просто про подвиг цієї людини, але й ким він був в мирному житті. Наступна пропозиція – це те, аби елементи, які знакові були в російсько-українській війні, це еф пі ві-дрони, це байрактари, які на початку війни дуже використовувалися нашою армією, це танки «Леопард», еф шістнадцять, тобто кож... Хаймерси, так, Петріоти, щоб вони були розміщені на певних площинах в цьому сквері. При цьому я, наприклад, не бачу, щоб там навіть був якийсь текст, ну, тому що там, наприклад, еф пі ві-дрони, вони можуть бути просто певним гравіюванням на, на плитці. А от, для того, щоб, для чого це робиться? Для того, щоб зберегти інформацію про російсько-українську війну.
Ініціативна група звернеться до міськради, щоб нові вулиці, сквери та парки в громаді називали на честь загиблих захисників.
Це не значить, щоб перейменовувати. Те, що можна було перейменувати в рамках закону, у нас вже все перейменовано.
Але нові е, якісь інфраструктурні об'єкти, які будуть з'являтися, їх можна називати на честь загиблих героїв.
Розпочалася зустріч молитвою за полеглих захисників в храмі святих апостолів Петра і Павла. Цього дня матері та дружини взяли участь у майстер-класі. Їм запропонували розфарбувати шкарпетки. Подібні заходи відбуваються регулярно.
Дуже дякую Богу, що я сюди попала у нашу цю команду, як би сказати, тому що дуже тяжко було виходити самій із свого горя. Дуже тяжко. Я просто не можу вам передати це, тому що і коли я прийшла перший раз сюди, запросили. Перше, ну, коли ми помолилися за наших діток погибших, і потім прийшли сюди на майстерку до пані Валентини. Раз прийшла я додому, другий раз прийшла звідси додому. На третій мені стало ще легше. Я чувствую, у мене щось виходить, оце таке, що я вже не так кричу вдома. Плакала до крику, до, до вереску.
Незабаром на еспланаді відбудеться відкриття нових портретів полеглих захисників. Вшановувати пам'ять героїв будуть двадцять дев'ятого серпня на десяті роковини Іловайської трагедії.